Чому важливо для дит-, для дитини мріяти?
Мгм. Дуже важливо насправді мріяти. От ви навіть сказали, тому що це впливає на наше майбутнє, на те, якими ми виростемо. Дитинка може спробувати себе в різних ролях, коли мріє. Наприклад, в ролі лікаря, в ролі вчителя. Вона вчиться, і це, знаєте, це більш про внутрішню мо- мотивацію, те, що вона зможе досягати своїх цілей. Вона пізнає себе, пізнає якісь різні сфери життя взагалі. Тому дуже круто давати дитині можливість мріяти, тому що це дійсно важливо, це основа мотивації, основа креативності і навіть самовпевненості.
Це, певна, така ніби дитяча візуалізація. Тобто зараз ми всі так е, багато людей, вони люблять перед якимось новим сезоном життя робити собі певну візуалізацію там на рік, наприклад, от перед Новим роком це часто важливо. А для дітей це певна така їхня уява. І от м, зі свого досвіду можу розповісти, що мене не вчили мріяти, якось питання мрії, воно було е, таким закритим, тому що моя мама реалістка, і проживши певний свій е, важкий досвід життєвий, втративши е, свою маму в ранньому віці, вона розуміла, що ніхто не потурбується про неї. І мрії – це фантазія. Фантазія – це нереальне, це недоступне, а треба боротися за те, що зараз доступне. От як батькам, які мають такі, наприклад, налаштування власні, свій досвід, е, розуміти сьогодні, що їм, дітям, важливо не те, щоб, ну, об-, якось рубати крила, так, а просто давати можливість е, думати масштабами більшими і не такими реальними, як їм хотілося б.
Мгм. Ну, потрібно зрозуміти, що діти відрізняються від дорослого мислення, тобто у них зовсім інше мислення. Наприклад, е, вони починають щось усвідомлювати лише у віці шести-семи років, коли починається криза семи років, коли ця стабільність особистості починає встановлюватись, тоді вони починають будувати причини і наслідки, тільки в такому віці вони вже починають десь шукати щось реальне.
Угу.
А у віці до шести років, ну, дітки, вони цим захоплюються, вони цим живуть. Коли починається сюжетно-рольова гра у дітей, тоді починаються і мрії. І не можна замінити оцю важливу частину розвитку тим, щоб думати про реальне, тому що діти, вони не розуміють ще різниці в реальному і різниці між мріями. Тому важливо давати таку можливість. Звісно, якщо це вже дітки старше семи років і вони не розуміють різниці між тим, мрія це чи реальність, то, звісно, потрібно допомагати, направляти. Але, знову ж таки, робити це не, не через знецінення, не через те, щоб казати, що це все дурниці, не треба в це вірити, не нав'язувати свої ідеї, а направляти більш м'яко, тому що мрії дітей, вони досить м'які і дуже легко взагалі їх зруйнувати, їх якось змінити, тому краще все-таки давати таку самостійність дітям, щоб вони самі могли рухатись повільно, плавно в такому своєму в хвилі розвитку своїй, в своє правильне русло.
Мгм. А чи можуть щось без-, батьки, е, таке робити, е, щоб, е, це якби стало таким, м, е, забороною на мрії? Тобто, які, можливо, дії, слова можуть пригнічувати саме таку мрійливість дитячу?
Ну, це дуже легко зробити, насправді, як я вже й сказала, через знецінення, коли батьки кажуть, ну це ж нереально, це неправда, от ти виростеш, зрозумієш, тобто це зовсім інше. Наприклад, батьки ще можуть нав'язувати свої бажання діткам.
Угу.
Дуже часто це буває, тому що от вони вкладають якісь свої цілі в своїх дітей, тому що хочуть, щоб діти виросли такими, як хочуть батьки. Це дуже часто буває в наш час. А коли порівнюють, порівняння – це взагалі дуже така складна тема для батьків. Вони часто порівнюють своїх діток з іншими дітками. І от там кажуть, ось в іншої дитинки виходить це, а в тебе не виходить, а чому так? Давай старайся, давай наздоганяй. Це також може змінити дитинку, може, так сказати, вбити її дитячу мрію. І також контроль і тиск, дуже важливо не контролювати прям дитину, всі її ці мрії, не слідкувати за нею, давати, як я вже казала, їй можливість, щоб вона сама розвивалася в своєму темпі.
Так цікаво, що от в мене є племінниця, їй зараз дванадцять років, і вона, вона зараз за кордоном через повномасштабне вторгнення навчається в школі.
Mm.
І як наскільки ментальність змін, змінює і дітей, і, і батьків також, тому що вона мріє е, стати інженером в НАСА. І, і я знаю, що якщо би, якщо би я навіть там в дитинстві там про це почала говорити, мене би одразу приземлили. Тобто, де твоє село, десь там під горами, і де НАСА.
Іде НАСА.
І, але як я бачу по ній, вона, ну, в цьому щира, і як мама, от моя сестра, як вона каже, ні, я не буду, ну, їй нічого про це там казати, що це там важко чи ще щось. Ми просто підтримуємо, щоб вона навчалася добре, щоб, щоб вона розуміла, що все реально, якщо ти хочеш цього досягти. І я думаю, це буквально одне покоління, але як добре, що ми сьогодні можемо про це говорити, бо це справді може, ну, змінювати траєкторію руху багатьох, по-перше, батьків, а потім вже й дітей.
Угу.
Угу, так.
Каріна дійсно так підмітила класно, що треба змінити траєкторію спочатку батьків, напевне, аби почати якось взаємодіяти з дітьми на новому рівні. Тому що е, з мого досвіду, знову ж таки кажу, попередній досвід моєї мами впливав і на мене. І це не про те, що, наприклад, там, я така бідна, нещасна. Насправді, я е, ніколи не мала цього відчуття, що мені е, забирають якісь можливості, або в мене не вірять, або там немає якогось перспективного майбутнього. Але я знала, що в мене немає культури мріяти і там широ, ши, ши, широко мислити. От як сформулювати цю культуру в себе вдома, створити її? От е, що робити батькам вже на, на противагу, не щоб вбивати, а навпаки підкріпляти і якось культивувати це вдома?
Угу. Ну, по-перше, дозволяти дитині мріяти, так, допомагати їй в цьому, показувати своїм прикладом, що мрії можуть стати реальністю.
То навіть ти можеш мріяти, навіть якщо це не станеться, в цьому немає нічого поганого. Слухати без оцінки важливо, тому що батьки часто люблять оцінювати дитинку. Наприклад, там, вона щось каже, там, мені подобається, я хочу бути пілотом. Ой, а ти не зможеш бути пілотом, там, ти стрибати ще не вмієш і так далі. Тобто слухати без оцінки, краще запитати, що тобі в цьому подобається, чому саме пілотом? Допомагати досліджувати. В наш час інтернету можна знайти купу інформації, можна показати наочно дитині, що роблять пілоти, що роблять лікарі, щоб вона також знала. Тобто не обов'язково там одразу йти в якусь школу, записувати дитину. Просто можна щось почитати, подивитися. А також важливо підтримувати інтерес і працювати не на результат з дитинкою, а от саме на підтримку цього інтересу. Щоб, ну, наприклад, дитина може через два роки сказати, ну я вже не хочу, щоб не було такого, ой, а ми в тебе стільки вклали, давай вже йди туди, куди ти хотів з самого початку. Це якраз до того, щоб не керувати дитинкою, а просто бути поруч. Наприклад, якщо вона каже, мені вже це не подобається, просто підтримати її добре, ти можеш обрати щось інше.
Угу.
Це дуже важливо для того, щоб дійсно допомогти дитині вчитися мріяти, щоб вона могла не тільки мріяти, але потім свої мрії реалізовувати.
Угу.
Ох, я просто зараз пригадала одну ситуацію зі свого життя. Колись, коли я ходила в музичну школу, <laughs> і були різні конкурси. А конкурси це, ну, для мене особисто, для дитини, це був, ну, тотальний стрес, тому що це оточення супершалено талановитими людьми, і ти е, в ранньому віці вже розумієш, що таке конкуренція, так, а хтось туди приходить з таким колосальною підготовкою. І я пам'ятаю, познайомилася з однією дівчинкою, їх було двоє сестер. Одна грала на фортепіано, інша на скрипці. І я запитала ту, яка грала на скрипці, тому що всі е, крутилися навколо іншої, бо вона була, типу, не те, щоб талановитою, але якось, напевно, більш відомою. Я запитала в ті, що поменше. В мене з дитинства якась така емпатія до, до таких діток. І я запитала, а тобі не образливо, що всі навколо неї зараз, типу, а е, тебе не помічають? Вона така, так, але це і не було моє бажання, типу, грати на цьому інструменті. І наскільки зараз, ну, можливо, зараз це не так поширено, але коли я навчалася, якщо просто взяти музичну школу, я думаю, дев'яносто відсотків дітей не хотіли туди ходити. І от що з цим робити? Ну, тобто, як, як спілкуватися? Це проблема батьків чи просто проблема дітей?
Але де ця межа? Де межа? Тому що а, насправді, якщо ти, ну, що сьогодні хочуть діти? Має сидіти в, в планшеті.
Не знаю.
Вони нічого не хочуть робити. І е, батьки і туди, і туди, і може ти це хочеш. Тут якась має бути реально здорова межа, тому що дитина, вона іще свідомо не розуміє, вона хоче те, що, те, що її розважає.
Угу.
Ніхто не хоче напружуватись, ми, дорослі, не хочемо напружуватись. Але, зрештою, спробувавши якийсь час, вона може і зрозуміти, чи це її, чи не її. От, може, ви підкажіть, де оця межа, тому що, звичайно, що батьки хочуть якнайкраще. Є доказано, що навіть ті самі будь-які заняття, які не планшет, вони розвивають мислення і так далі. І, типу, діти страждають, але це якби їх розвиває. Тому
Ну так, гуртки дуже необхідні насправді для дітей, для їх розвитку. Їх не можна повністю прибирати, тому що дійсно діти зараз дуже комп'ютеризовані, і їм дайте тільки планшет, і їх вже не буде ні чути, ні видно. <laughs> Тому так, гуртки важливі. У мене якось на консультації була родина, і мама дала такий лайфхак навіть для мене, як для психолога, це було таке невеличке відкриття. Вона сказала, що вона домовляється зі своїм синочком, що він ходить не менше чотирьох разів на якийсь гурток.
Мгм.
І тоді він вже розуміє, чи подобається йому це, чи не подобається. Тобто, от, наприклад, я пам'ятаю себе в дитинстві, я хотіла все і одразу. Я хотіла і танці, і малювання, і музичну школу. І от мої батьки якось так скеровували мене, ну давай спробуємо. Я пробувала, розуміла, що ні, мені це не подобається. Але, звісно, вони давали мені час, щоб я зрозуміла, що мені це не подобається.
Мгм.
Тому що, ну, за одне заняття ти не зрозумієш, так чи не так. Тому дуже важливо дати цю можливість спробувати. І якщо помічаєте, що дитині важко, що вона не хоче, не змушувати там, ну ти вже ходиш, все, нема чого йти назад, треба ходити. Тобто не змушувати її ходити, але й спостерігати за тим, чи подобається дійсно. Тому що від примусу не буде ніякого комфорту, не буде ніякого результату. Тому просто важливо спостереження в наш час – це такий один із найкращих методів зрозуміти, що подобається дитині, а що не подобається.
Зараз якось так трохи аналізую, батькам настільки треба бути мудрими у всіх цих, е, питаннях, питаннях навіть тих мрій, та розуміти, що зараз я не просто маю якось своє бачення реальності передавати дитині, а іноді змінювати свою парадигму мислення для того, аби вона в результаті бачила, що світ широкий, він, він не зациклений, наприклад, на тому, що мені зараз зрозуміло.
Угу.
І пос-, потрібен розвиток так само батьків, напевне, для того, аби ті мрії, які є у їхніх дітей, їх потім не, не лякали, тому що діти, вони дійсно роблять так, що ти виходиш з цієї зони комфорту, але й мрії бувають різними, бо є діти, які, наприклад, мріють про щось, що, от, наприклад, як Каріна розповідала про свою племінницю, так, стати інжен-, інженером НАСА. Це реально? Це реально. Тобто для цього потрібно працювати однозначно, але все одно це реалістична мрія на майбутнє. А є такі ф-, дуже цікаві фантазії, які просто, ну, нереально виконати. Чи важливо батькам вчити дітей відрізняти реальні, е, мрії, які можуть стати потім ціллю, і нереальні?
А насправді важливо, в залежності від віку, знову ж таки, повертаємось до вікової категорії. Наприклад, якщо це діти до шести-семи років, які ще не розуміють причини наслідків, то, звісно, там не потрібно казати їм, що це нереально, а це реально. Там вони повинні вже в більш старшому віці самі розділяти. Дітки повинні розуміти, що реально, а що нереально. Звісно, якщо це якась нереальна мрія, і батьки розуміють, що ну, це зовсім не те, там, наприклад, політати на якійсь космічній тарілці і так далі, то потрібно коригувати, але м'яко, знову ж таки, поступово, пояснювати, досліджувати цю тему разом, дивитися, наприклад, якісь відео, читати книжки, щоб дитинка могла зрозуміти, що реально, а що нереально. Хоча найчастіше діти самі вже в старшому віці, в них розвивається гнучкість мислення, і вони самі починають розуміти, що може бути, а що не може бути.
А, а вже навіть якщо говоримо про підлітковий вік, то там діти вже навіть не мріють, у них вже більш як цілі відбуваються. Потрібно підтримувати дітей, важливо допомагати їм розуміти, що реально, а що нереально, щоб не було ось цієї розмитої межі. Але насправді робити це треба дуже-дуже м'яко, щоб не травмувати дитину. Ну, батьки, вони теж, вперше батьки, вони теж вчаться, можна сказати. Але і дітки вчаться від своїх батьків. Тому тут важливо кожному із батьків обрати той спосіб, той метод, який буде комфортний саме для них і для їхньої дитинки. І тоді буде набагато легше.
Угу. Ну, точно це питання з любов'ю, так, це все проговорювати. Бо, ну, я розумію, що наші батьки, вони теж сформовані певною ідеологією. Більшість вийшли з Радянського Союзу, де були наративи, там, не висовуйся, не ким ти себе там возомніли і так далі.
Мгм. Мгм.
Тому е, ми інколи, ми тепер вже такі просвітлені, ми дуже хочемо багато від того, що було, але його вже не зміниш. Е, на жаль, ми теж такі, які вже є. Але добре, що можна сьогодні про це говорити відверто, і дуже багато відкритих людей, так, щоб змінюватись. Яку, можливо, основну таку пораду ви могли би дати батькам, які хочуть виховати дитину, яка не боїться мріяти масштабно, яка відкрита до цього світу, вона не бачить оцих меж, от в такому хорошому сенсі, що, по суті, ну, я можу все, якщо я там цього хочу, я буду прикладати зусилля без страху і якоїсь такої тривожності.
Мгм. Так. Треба просто дозволяти діткам бути собою. Тобто дітей, вони вже народжуються сформованим темпераментом насправді. Характер, так, він формується з часом, коли там вони вчаться, коли вони щось досліджують, а темперамент вже є. І дати діткам бути собою, щоб вони самі могли обирати, що їм подобається, що не подобається. Звісно, ми не забуваємо про межу, так, межу дозволеного, в кожного вона своя. Але важливо підтримувати дитину. Наприклад, якщо їй щось цікаво, можна поцікавитися, поговорити, запитати і показувати своїм прикладом, що мріяти – це нормально. Нормально мріяти, нормально досягати своїх мрій, перетворювати мрії в цілі. Яка б ця мрія не була, все можливо. І тоді дитинка виросте самовпевненою, з здоровою самооцінкою, вона зможе досягати своїх цілей, вона буде мотивована. А насправді дуже важливо виховати саме таку дитину. Ну і, звісно, якщо батьки бачать, що вони не справляються, що дитина навпаки замикається в собі, або навпаки вона стає більш тривожною від того, що в неї багато мрій, то не забувати, що є спеціалісти, які допомагають, допомагають дитині розібратися, заспокоїтися і допомагають також батькам розібратися, як, як же, я не скажу правильно, тому що це слово трішки сюди не підходить, але як краще буде саме допомогти саме їхній дитинці.
Мгм. Дякую вам дуже за те, що прийшли, розповіли нам на цю таку цікаву тему, можливо, навіть для когось нагальну тему. Я думаю, дійсно, як ми об-, обговорювали сьогодні, мрії, вони впливають не лише на те, як дитина почуває себе просто зараз, а й на те, що вона буде дозволяти собі обдумувати в майбутньому, як вона буде бачити своє майбутнє і де вона буде бачити в цьому широкому світі себе.
Тому дійсно важливо це пам'ятати і всім батькам також брати до уваги. Дякуємо вам дуже.